Кожна українська жінка, котра прожила з чоловіком ну хоча би два місяці, стає подібна на мобільний телефон. Закінчуються гроші – не говорить. Правда, є такі жінки, котрі кажуть, що у них вхідні платні. Чоловік випив, прийшов додому, жінка насварилася, лягла спати, а він, щоб зам'яти якусь провину, там під ковдрою біля неї треться, треться. Жінка просипається і так спросоння: коштів на вашому рахунку недостатньо для здійснення цієї операції. І взагалі твій Самсунг не підходить до моєї Нокії, у тебе батарея сіла. Наші жінки унікальні. От жінки зранку встають, роблять макіяж, фарбують губи, нарощують вії, висмикують брови. А чоловік подивиться і скаже: ох, яка задниця! Згадую випадок на гастролях в Америці, я розповідаю нашим землякам, українцям, іммігрантам, кажу, що у нас в Україні вже не така біда, у нас вже, кажу, навіть дороги ремонтують. Піднімається така старша, поважна жіночка і каже: пане Грицю, що ви то розказуєте, які дороги? Я була в Україні, я поки з Львівського летовища по ваших дорогах доїхала до Тернополя, то мені шість раз лівчик злетів. А я кажу, правильно, бо він не має на чому триматися. От наші жінки в Україні, коли йдуть по вулиці, лежачі поліцейські встають. Взагалі є жінки, з якими хочеться випити. Є жінки, за яких хочеться випити. Є жінки, через яких хочеться випити. Звідси виходить, не було б жінок, не було б чоловічого алкоголізму. Хлопці, любіть своїх жінок.